Сьогодні лише один гравець потрапить до престижної Ліги чемпіонів Акедо. Чи буде це новачок Джет? Чи один з найвідоміших гравців Деміан Ворд? Гравцям виділено по 15 очок на команду. Отже, Джет і Ворд виставлять по одному велету і по одному звичайному воїну.
Що, почнемо з велетів? То привітай мого маленького друга!
Сарачотрон.
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Ап! А! Кінчай з ним, Скрачатроне! Язика проковтнув!
Ха! Киць, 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 кицю. Ходи, отримай розкольчика.
О?
Удар розкол на користь Ворда! У Джета лишається один воїн. Чакс Лі!
Що ж, Чакс, усі бої, усі удари розколи!
Хе-хе, і усі погрози та ляпаси.
Усе, заради чого ми працювали, зараз стоїть на кону.
Ясно, я кокну цього тонка для тебе.
Бла, бла, бла. Може, ви, лузери, здастеся одразу?
Хо-хо, з яким задоволенням я розквашу цю велетенську огидну пику.
Так, добре, але він велет, тому бий не в пику, а в груди, зрозумів? Ти взагалі орк чи тупорк?
Ну ж бо, туполобий!
Удар розкол!
Пам'ятаєш його, Джет? Вогнемеч витер підлогу твоїм Чаксом минулого разу.
Так, але це було до того, як Штормстрах показав нам новий трюк.
Я гідний цього. Я ТурбоЧакс.
Готуйсь, бій, удар розкол!
Бійся вогнемеча!
Ну і хто тепер підлогу витирає?
Зберися, вогнемеч! Ти створений за тим самим кодом, що і Чакс, але ти маєш мої спеціальні апгрейди.
Турбошвидкість!
Удар розкол!
Ура, Джет! Ще один удар розкол і кінець.
Тобі! Припини читити, Ворд!
Зараз не я читив. Тобто, я не знаю, що це.
Усе, Ворд, досить! Ти глічиш своїх воїнів! Глічиш наших воїнів! Ти усю гру намагався заглічити під час апгрейду!
Ні, цього я не робив. В Акедо так багато всього, що ти уявити не можеш. Я лише як краще хотів.
Навряд! А тепер покінчимо з цим!
Турболють! Бійся вогнемеча!
Одночасний удар розкол!
Ха-ха-ха! Ти нарешті зробила це, Акедо. Ти вивільнила елементи бурі сили.